Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку повторюємо вивчене. Так, ми з вами вже майже все опанували, залишилось тільки трішки повторити, будемо вже відпочивати. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 63. Так, і працюємо з вами з нашими табличками. 56 поділити на 7 – 8, 9 на 6 – 54, 48 поділили на 8 – 6, 9 на 9 – 81, 28 поділили на 4 – 7, 72 поділили на 9 – 8, 6 у 8 – 48. Так, далі 63 поділили на 7 – 9, 5 на 4 – 20, 7 на 7 – 49, 64 поділити на 8 – 8, 8 помножити на 9 – 72, 32 поділили на 4 – 8, 54 поділили на 9 – 6. Так, далі. Якесь число поділили на 9 буде 3. Що це за число? 27. 9 помножити на яке число буде 63? На 7. Яке число поділили на 7 буде 8. 7 на 8 – 56. Так, яке число помножили на 6 буде 36. 6. Яке число поділили на 5 буде 7. 35. Яке число помножили на 9 буде 54. 6. Яке число поділили на 9 буде 4. 36. 4 помножити на яке число буде 16? На 4. 15 поділити на яке число буде 3? На 5. 2 помножити на яке число буде 16? На 8. 24 поділили на яке число буде 8? На 3. 3 помножити на що буде 24? На 8. Яке число поділили на 8 буде 5. 40. 21 поділили на щось буде 7. На 3. Тепер, будь ласка, зупиняєте відео і самостійно попрацювали. Потім, коли до кінця зробили, вмикаємо і перевіряємо. Виконали всі два стовпчика. А тепер перевіряємо. 9 на 8 – 72. Далі, тут у нас 8, 49, 4, 9, 20, 63, 7, 42, 5, 9, 6, 24, 81. Другий стовпчик перевіряємо. 4, 48, 7, 6, 18, 5, 6, 3, 16, 7, 2, 6, 42, 4. Так, якщо у вас все вірно, ви великі в мене молодці. Якщо були помилки, так само виправляйте. Так, нам потрібно з вами розв'язати задачу першу, порівняти, розв'язати другу. До їдальні привезли 35 літрів соняшникової олії. За тиждень залишилось 28 літрів. Скільки літрів соняшникової олії витратили? Скільки привезли? 35. Скільки залишилось? 28. Значить, щоб дізнатися, скільки витратили, потрібно 35 відняти 28. І буде 7 літрів. І це у нас витратили. До їдальні привезли 7 5-літрових каністр, тобто 7 по 5 соняшникової олії. За тиждень залишилося 28 літрів олії. Скільки витратили? Отже, спочатку у нас, бачимо, немає 35, але сказано 7 5-літрових. Отже, нам потрібно 7 помножити на 5. І буде 35. 35 чого? Л літрів. І це що у нас було? Так, привезли. Було. І тепер тут дія повторюється. Отже, друга дія нам потрібно 35 відняти 28. І буде 7 в дужках Л літрів. Все. Тут ми з вами повністю впоралися. 3000 завдань ви сторінку 62 зробите самостійно. А тут ми з вами потренуємося на таблицю множення 2, 3 та 4. Швиденько обираємо правильну відповідь. Це у нас така математична з вами розминка. 2 на 6 – 12. 2 на 7 – 14. 3 на 2 – 6.
2 на 10 – 20, 2 на 9 – 18, 2 на 4 – 8, 2 на 1 – 2, 3 на 8 – 24, 2 на 2 – 4, 4 на 9 – 36, 3 на 7 – 21, 4 на 5 – 20, 3 на 6 – 18, 4 на 10 – 40, 3 на 9 – 27. Молодці! Я вам дякую за сьогоднішній урок. Всього найкращого. До побачення!